Вітаю, друзі! Давайте ж з вами розберемося, як почистити, відновити і захистити ауру, яка вже була пошкоджена пережитими емоціями. Отже, способів є досить багато, але ми з вами розглянемо ті, які найбільш доступні і найбільш зрозумілі для новачків. Можна за допомогою чотирьох стихій – вогонь, повітря, вода, земля. Можна просто за допомогою води, можна за допомогою землі. Каміння і мінерали дуже добре працюють. Дерева, звісно ж, продукція ен ес пі, хороший добрий сон, музика, тваринки і робота з підсвідомістю. Давайте трошки, трошки більше розберемо кожну із цих можливостей. Чотири стихії. Вам достатньо поїхати до якоїсь водойми, море, річка, озеро, океан, те, що вам можливо і доступно на той чи інший момент. Ви отримуєте сонце, повітря, воду і землю. Вони прекрасно вас почистять, гармонізують і захистять вашу ауру. Якщо на даний момент це недоступно, можна просто скористатися проточною водою. Водойма, якщо є, то добре, або просто банально душ, він завжди є в доступі. Дуже важливо контакт з землею. Земля має таку здатність, е, має здатність поглинати всю негативну енергію, низькочастотну енергію і переробляти її. Тому дуже добре без взуття походити по землі, по травичці, по камінчиках, по пісочку, по воді. Дуже добре полежати просто на землі, віддати, і при тому говоріть, що ви віддаєте всю цю напругу, що ви віддаєте негативні свої емоції, які ви пережили там сьогодні і так далі. Ви відчуєте, наскільки вам стане легше. Звичайно, повноцінний і спокійний сон. Подбайте про те, щоб ви вчасно лягали і спали щонайменше вісім годин на добу. Наші улюблені тваринки. Якщо у вас вдома є свої тваринки, то вам дуже повезло.
Вони так само, ну, в кавичках, харчуються низькочастотними енергіями, особливо котики, ви знаєте, вони люблять лягати на ті місця, де там мікрохвильовка, телевізор і так далі. Вони цим харчуються, якби поглинають. Так що користайтеся, їм це не шкодить, тваринкам нашим, а нам дуже добре. Дуже важливі е, тактильні відчуття. Беріть їх на ручки, гладьте, ви відчуєте оце тепло, м'якість шерсті. Е, котиків добре брати і слухати, коли вони муркочуть, вони дуже-дуже зас-, такий транквілізатор, аж транквілізатор. Е, музика. Звичайно, музика. Слухайте ту музику, яка вам подобається, яка вам під настрій в той чи інший момент. Дуже потужно працює класична музика, особливо Бетховен, Бах, вони десь прямо з душі, десь зсередини виривають, витягують оцю всю негативну, застарілу, ем, і, ну, ці негативні емоції, вони це все витягують наверх і кудись воно дівається. Під час того, як слухаєте музику, наприклад, отаку от Баха, Бетховена, органна музика дуже добре. Е, якщо вам хочете, хочеться плакати, ридати, можете це робити, і це так само дуже е, добра очистка. Дуже добре працюють дерева. Е, ви, напевно, чули, що дерева дуже корисно обнімати. Я вам окремим файлом в чат скину, <clears throat> скину вам е, опис е, найбільш поширених дерев, які проростають у нас е, в доступі, і чим вони корисні. Ну, те, що стосується стресів, в основному я писала. <clears throat> Інформації про дерева є дуже-дуже багато. Хто хоче глибше в цьому розібратися, інформації є повно. А з часом, коли ви почнете практикувати, ви самі зрозумієте, яке вам дерево підходить. І навіть, наприклад, в кожен, ну, може бути таке, що от, от одного разу вам до, вас до цього дерева потягнуло, другий раз до другого дерева потягнуло. Ви знайдете потім свої дерева. Використовуйте також цю можливість. Каміння і мінерали. Вони також дуже-дуже гарно працюють. Файл по камінчиках і мінералах я вам також скину. Я там вам дала описи каміння, такого найбільш поширеного і доступного.
подивитися. Також інформації є дуже багато в інтернеті. Тут є один нюанс. Мінерали і каміння працюють дуже гарно, але запам'ятайте собі то раз і назавжди. Як тільки ви хочете застосовувати камінчик для себе, обов'язково його перед тим потрібно почистити. Навіть якщо він у вас стояв уже помитий і почищений, і просто у вас в кімнаті, все одно перед застосуванням зробіть йому чистку. Тому що каміння дуже вбирають інформацію і енергію з зовнішнього середовища. Ми включаємо гаджети, телефони, телевізори, комп'ютери, і та інформація, яку камінчик чує, він її в себе вбирає. Так само можуть приходити до вас якісь люди, кожен своїми думками, словами і так далі. Щоб почистити камінчики, достатньо просто покласти камінь під проточну воду і на хвилин п'ятнадцять. Цього достатньо. Взимку дуже добре практикувати, занурювати так само на хвилин п'ятнадцять-двадцять в сніг. Також добре чистить. Ще є такий спосіб з сіллю. Але будьте уважні, тому що сіль дуже потужна, вона витягує дійсно весь негатив, але не більше п'яти хвилин, як солью засипали, то не більше п'яти хвилин тримайте камінь в солі, тому що сіль здатна вбити дух каменю, вам це не потрібно. Одним словом, ось таке. Після того сіль просто висипати в водопровід, а, верніше в каналізацію, а сам камінчик помити під проточною водичкою. Ось і все. От такий невеличкий нюанс, але пам'ятайте його, будь ласка, тому що ви можете собі нашкодити замість того, щоб допомогти. Само собою, продукція компанії ен ес пі. Ну, це є найкращий помічник при стресах, він працює вже з нами на фізичному рівні, працює з фізичним нашим тілом. За допомогою суплементів ми годуємо нашу нервову систему, закриваємо всі дефіцити, і таким чином наш організм менш сприятливий до різноманітних стресів і напруги. І, само собою, гіпнотерапія, регресія допоможуть вам позбутися застарілих стресів. Я, як завжди, вас запрошую пройти Сеанс гіпнотерапії, регресії, роботи оцеї з підсвідомістю. Насправді я не знаю, яким інструментом ще можна уже з підсвідомості достати всі ці негативні розрушаючі програми. Можливо, вони є. Я ще таких просто не бачила і не чула, і цікаво було б самі дізнатися. Психотерапевти, вони працюють зі свідомістю. А оце, що сидить на підсвідомому рівні, то тільки за допомогою гіпнотерапії і регресії. Це не шкідливо, я за свою роботу відповідаю, тому в кого є які проблеми, можна їх вирішити практично всі. Так що запрошую. І далі буде. Ми ще в рамках марафону нашого «Стоп-стрес» ще будемо обговорювати важливі теми, що стосуються стресу, і, як завжди, я буду розглядати стрес з точки зору підсвідомості. Тому далі буде. До зустрічі!